Всім доброго дня! Розпочинаємо роботу постійної комісії сільської ради з питань бюджету, фінансів, інвестиційної та освітньої діяльності. У нас є продовження комісії, бо ще є додаткові три питання. Перше питання про внесення змін до рішення сільської ради від двадцять другого дванадцятого двадцять п'ятого року номер одинадцять нуль три шістдесят два двадцять п'ять про бюджет Поляницької сільської ради сільської територіальної громади на двадцять шостий рік. Код дев'яносто п'ять п'ятдесят шість два чотири шість сім нуль. Доповідає начальниця фінансового відділу Ганна Петрівна Бойчук. Прошу.
Шановні головуючі, шановні члени бюджетної комісії, запрошені. Ми з вами розглядали попередній проект рішення про внесення змін до рішення про бюджет Поляницької територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Однак за цей період виникло ще два питання. Перше, це те, що я говорила, що можливо до початку сесії буде, буде, буде субвенція на виплату заробітної плати працівника з супроводу ветеранів. Розпорядження області від дев'ятнадцятого нуль першого, від вчорашнього числа, нам буде додаткова субвенція чотириста шістдесят вісім тисяч вісімсот сімдесят п'ять гривень двадцять вісім копійок. Тому я прошу в проект рішення, який ми розглядали попередньо, довключити, врахувати в дохідній частині бюджету субвенцію на супровід ветеранської політики та спрямувати її відповідно на видатки на оплату праці працівника. І е, ще додатково один пункт. Я пропоную перерозподілити кошти, які були передбачені в бюджеті громади на капітальний ремонт мост, мостового моста по участку Прохідний в сумі дев'ятсот п'ятдесят тисяч гривень і спрямувати його сільській раді для придбання генератора. Це є там, ми коли передбачали бюджет, ми передбачили більше коштів, тому що ми, коли затверджували бюджет, ми не знали, скільки будемо оплачувати в кінці двадцять п'ятого року. Тому там є лишні кошти, я пропоную їх перерозподілити для придбання генератора з тим, щоб розвантажити отут нашу систему, бо тому що цей генератор, який є в нас і обслуговується бюджетні установи, він не витримує потужності, яка нам потрібна. Ми десь вивчили це питання, і потужність, яка генератора, це десь шістдесят-сімдесят кіловат, його вартість в межах дев'ятсот п'ятдесят тисяч.
Так, є питання до доповідача? Нема. Ставлю на голосування. Хто за? Дякую. Переходимо до другого питання про погодження штатного розпису К Н П Поляницький центр первинної медичної допомоги. Доповідає директорка К Н П Поляницький центр первинної медичної допомоги Евеліна Степанівна Панелник. Прошу.
Доброго дня, шановні присутні. Е, Прошу погодити штатний розпис на дві тисячі двадцять шостий рік. Він іде без змін з грудня дві тисячі двадцять п'ятого року по ка ен те Поляницький центр первинної медичної допомоги у, е, е, у, у кількості три штатні одиниці. Це теж директор, фахівець публічних закупівель і бухгалтер. Все змін з минулого року тільки на цей рік.
Є питання до доповідача? Так? Нема. Нема? Ставлю на голосування. Хто за? Дякую.
Дякую.
Переходимо до третього питання про звільнення від сплати частини чистого прибутку доходу комунальними підприємствами, що підлягають сплаті до бюджету Поляницької територіальної громади на двадцять шостий рік. Доповідає головна бухгалтерка ес ка пе «Поляниця Комунсервіс» Галина Вербіцька. Прошу.
Шановні головуючі, шановні члени комісії. На ваш розгляд подано проєкт рішення про звільнення від частини сплати чистого прибутку комунальними підприємствами, що підлягає сплаті до бюджету Поляницької територіальної громади на дві тисячі двадцять шостий рік. Просимо звільнити в двадцять шостому році від сплати цієї частини чистого прибутку, що підлягає зарахуванню до загального фонду. Наступні комунальні підприємства. Це є сільське комунальне підприємство «Поляниця Комунсервіс» та пожежна дружина в селі Поляниця. Вивільнені кошти, отримані в результаті звільнення від сплати частини чистого прибутку, просимо спрямувати на витрати, пов'язані з функціонуванням комунальних підприємств.
Є питання? О, є, нема. Ставлю на голосування. Хто за? Все, дякую. Ще в когось є? Нема. Нема. Все, дякую за роботу комісії.